Кількість постраждалих дітей внаслідок обстрілів у Маріуполі зросла до восьми. Наразі семеро перебуває в лікарнях міста. Найменшій із них, трирічній Мілані, довелося ампутувати частину кінцівки. Стан інших лікарі оцінюють як стабільний. Докладніше Юлія Міншакірова.
Чотирирічну Марічку доводиться вмовляти, аби дитина трохи поїла. Її мати не відходить від дівчинки ні на крок. Рідні вважають за диво, що Марічка та Яна вижили під обстрілом. На очах матері снаряд влучив у багатоповерхівку, коли вони з донькою проходили повз неї.
Резкий свист, и я подняла голову, увидела снаряд, летящий в дом. Он по- попал где-то шестой этаж, но туда куда-то попал, то есть и мы просто развернулись, я ребенка на руки и бежать.
Уламки травмували руку Марічці. Це єдина частина тіла, яку не встигла прикрити мати, коли тікала від обстрілів. Наразі у дівчинки розтрощена кістка, пошкоджено сухожилок. Проте лікарі кажуть, найважче позаду. Загалом серед обстрілів у Східному районі постраждало восьмеро дітей. Усі вони перебувають під опікою гуманітарного штабу Ріната Ахметова, який цілковито взяв на себе витрати на лікування.
Я думала, что нужно будет что-то покупать, а вчера, получается, фонд Ахметова он прислал лекарства, как бы так, ну, таким образом, какие-то продукты, я так поняла, прислал, как бы, ну, то есть перевязочные материалы, все, как бы ничего пока мы ну, не нуждаемся.
Необхідні ліки та медзасоби штаб надає усім п'яти лікарням, де перебуває понад сімдесят постраждалих.
Мы держим плотную связь с больницами, э, с главврачами больниц. На базе больниц работают волонтеры штаба «Поможем», э, к которым мы просим обращаться э, семьи раненых, самих раненых, если есть острая потребность в медикаментах. Эти волонтеры будут собирать данные потребности и оперативно передавать в штаб для оказания помощи.
Протягом дня у лікарнях Маріуполя та на вулицях, де стався обстріл, працюють психологи штабу. Усі постраждалі, а також решта маріупольців, яким потрібна допомога, можуть звертатися на гарячу лінію штабу Ахметова. Юлія Міншакірова, Валерія Романова, Ольга Бахарєва, События, канал Україна.